Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 2018 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 104 тисячі км. Ємність батареї 35,8 кВт. Авто не фарбоване, є тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. Можлива доставка авто до клієнта, а також купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски R16, безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, пробіг 104 тисячі кілометрів, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, AUX, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, рекуперація, меню налаштування автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Два зарядних кабеля. Два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані, в гарній комплектації можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.